Необхідність широкого застосування програм роздільного збору сміття в області давно назріла, зазначає Наталія Зіновчук, завідувач кафедри економіки природокористування Житомирського національного агроекологічного університету. Адже під полігонами для твердих побутових відходів в Житомирській області сьогодні вже понад шістсот гектарів земель. У деяких містах Житомирщини програми з роздільного збору сміття вже діють. У Коростені, наприклад, таку програму розпочинали з просвітницької роботи у дитячих садках та школах. Це еволюційний шлях прищеплення звички роздільного збирання ресурсоцінних відходів, говорить науковець.
В цій справі ми пропонуємо почати з соціальних чинників, тобто виховувати підростаюче покоління, виховувати молодь в такий спосіб, щоб для них роздільне збирання відходів стало нормою життя. Ми пропонуємо започаткувати такий інформаційно-суспільний проєкт, який би передбачав навчання дітей і насамперед в навчальних закладах міста Житомира щодо того, як поводитись з твердими побутовими відходами.
Проект має втілюватися у три етапи. Першим є інформаційна кампанія, тоді організація збору відходів учнями та працівниками школи та інформаційна підтримка проекту. Ініціатива науковців отримала схвалення учасників зустрічі. Питання про впровадження її у школах вирішено винести на освітянську колегію, першу у наступному навчальному році. Інформаційні матеріали домовлено виготовити за підтримки обласного управління екології.